В Греції, звичайно, дуже щедрі порції в ресторані. Зараз гляну, що там всередині, може, там нічого нема. Ага, ну, зелень і креветки. Так, я бачу помідори. Креветок багато, ну тарілка дуже велика. Заправлено якимось соусом, майонезом. Чи що тут? Огірки. Такий салат коштує десять п'ятдесят. Так виглядає паста, яку ми тут замовили з морепродуктами. Дуже, звісно, велика порція, апетитно. До речі, паста коштує чотирнадцять п'ятдесят. Я ще замовив собі спробувати а, цього восьминога. Його подають, це, там, напевно, картоплі такий один кусочок і бобові якісь, не знаю, що це. От, е, така от е, октобус гриль коштує десять п'ятдесят, да? Класно, тут в ресторані е, після вечері дають комплімент. Це десерт, морозиво, виноград, оце такий сироп і їхній напиток е, національний. Це м, го- раки, араки, араки. Раки — це горілка така, ну таке щось як е, е, єгипетська, але трошки інакше по смаку. Треба з сиропом змішати і випити от стаканчики. Зараз будемо пробувати.